Я вам, до речі, ще нічого не показував, що я друкую з цього петг пластика від Bambu Lab High Flow. Це я замовив сірий такий, і в мене ще був білий. Е, Дружина просила два-три тижні назад е, таку підставочку під двері, щоб е, блокувались двері і не закривалися. Що дуже зручно. У всіх катушках Bambu Lab є ось такі N F C-метки, в яких записана інформація, що це за пластик. І вам достатньо просто катушку надягаєте в A M S Lite, A M S звичайний, чи Pro, чи другий, як він там називається. Воно всю інформацію зчитує, всі параметри залишаються, лише там нарізати деталь і надрукувати з якимось пресетом. Тобто максимально легко і просто. Якість друку, ну, чудова, у мене ніяких нарікань немає, хоча я зазвичай друкую петгом від Sunlu. Він також дуже гарний, але ну, цим якось приємніше друкуватись. Поки що, можливо, це не об'єктивно, тому що просто він дорожчий і хочеться, щоб він друкував краще. Кажуть, що вони взагалі робляться на одному заводі. Так що поки що дуже позитивні враження від цього петгу. Ось навіть сірий ще взяв.